Дуже, дуже багато що називають сколіозом, що не є сколіозом. Тобто сколіоз, він має мати, це взагалі сколіоз в своїй основі це є трьохосьова деформація хребта. Тобто це є, от якщо є хребець, хребець, от вони мають бути ротовані, тобто вони мають бути скручені від один відносно одного. Сколіоз, він прогресує, там, він починається в дитинстві. Тобто сколіоз – це є захворювання від дитинства, і в дев'яноста відсотках він називається ідіопатичний, тобто той, який не має причини. І тоді хребці ротовані, ротовані, вони вигнуті, скручені і так далі. Там деколи буває це там при Д Ц П, тобто коли буває спазм м'язів на одній стороні, розслаблені м'язи з іншої сторони, воно веде до деформації хребта. Оце сколіоз. А все, що інше, там, коли людина неправильно сидить, коли там постійно сидить нога на ногу, та, відповідно, там йде перекос тазу, і воно там далі призводить. Або там, наприклад, якщо одна нога коротша, друга довша, там, через травми, через артрози, але це триває роками, і тоді йде, це вже називається набута деформація хребта. Це зовсім інші речі, це не є справжній сколіоз, але за рахунок того, що є недосконалість класифікації, це пишуть сколіоз перша ступінь, сколіоз друга ступінь, а по своїй суті це не сколіоз. Якщо носити там постійно сумку там на одному плечі або рюкзак на одному плечі, я ношу рюкзак на одному плечі, напевно, ще з класу п'ятого. І ну, в мене немає ніяких порушень, тобто якщо, <laughs> якщо людина займається достатньо спортом, достатньо рухається і так далі, не буде нічого страшного. Тобто це скоріше може розвинутися дисбаланс м'язів. З одного боку м'язи більш, більш накачані, більше працюють, з іншого боку м'язи менше працюють. Може розвинутися, скажімо, набута деформація хребта, стійка. Та? А може бути не стійка. Якщо людина, там, наприклад, лягає, в неї там умовно є умовно сколіоз, людина лягає, м'язи розслабляються, і в неї стає хребет рівний, це не сколіоз.